На фронті напруження не спадає. Напередодні там зафіксовано до сотні атак. Росіяни завдали по лінії фронту в українських містах 99 авіаударів. Випустили 150 керованих авіабомб, заявили в Генштабі. Епіцентром протистояння залишається Донеччина. Тут сили оборони відбили понад 60 штурмів. Ворог активізувався біля Торецька, на Харківщині. Тяжкі бої точаться на Куп'янському напрямку. На Запоріжжі ворог атакував на Оріхівському та Гуляйпільському відтинках фронту. Сили оборони тут відбили 7 штурмів. На Херсонщині росіяни атакували з артилерії та дронів. Триває операція і на Курщині. Там відбито 16 атак. За даними Генштабу, напередодні наші сили оборони знищили 1100 окупантів по усій лінії. Спалили півсотні артсистем та 25 бойових машин ворога. Українська розробка, яка коштує $1000, знищує російську техніку дорожчу у сотні разів. Йдеться про безпілотник «Дартс», який дошкуляє ворогу на різних ділянках фронту. На торецькому напрямку з ним ефективно працюють бійці Азову. Наш журналіст Олег Ендрексон побував на їхніх бойових позиціях і готовий розповісти про це більше.
Донеччина, торецький напрямок. Найбезпечніші поїздки тут нічні.
Щоб бути більш складною ціллю, так сказати, для ворога. Тому що об'єктивно ми ціль.
І ось ми на позиціях дронерів Азова. Тут тривають останні приготування до бойової роботи. Працюватиме «Дартс».
Дартс – це те, що летить далеко, і це те, що, в принципі, вражає ворога там, де він не чекає саме на появу якихось безпілотників. Тобто, знову-таки, ми працюємо далеко в тилу ворога, ми працюємо там, куди багато засобів не можуть долетіти, але для нас це реальні цілі, і саме тому це є ефективно.
А це у нас боєкомплекти, які ми знищуємо ворога. Це у нас даний тип, це осколочок 3,5 кг, робить дуже-дуже-дуже боляче.
Боєкомплект, як і сам безпілотник, нам показує боєць, який у мирному житті працював архітектором. У 2024-му він самостійно прийшов до рекрутингового центру Азову. Самостійно обрав і позивний.
З дівчиною якось спілкувалися, вона каже: а як же ці нормальні позивні? Я в неї запитую, а які нормальні позивні? Вона каже, ну котик, <laughs> зайчик. Я таки недовго думаю, ну сонечко. Сонечко якраз чудовий варіант.
Цей літачок може пролетіти півсотні кілометрів і вразити ціль в тилу ворога осколковими, фугасними або термобаричними боєприпасами. Співвідношення ціни та якості вражає.
Його вартість складає 1 тисяча доларів, плюс-мінус 40 тисяч гривень. За ці кошти він може вразити, наприклад, техніку вартістю багато мільйонів гривень, яка дуже заважає працювати нашим солдатам. По градам б'ємо, б'ємо по танкам, А по засобам радіоелектронної боротьби і тому подібним засобам.
Окрім ціни, серед переваг Дартса – здатність вражати як стаціонарні, так і рухомі цілі.
Найжирніше відпрацювання, яке в мене було, це от під час цього нічного польоту, коли в останній момент ми побачили вантажівку, ось, і вдалося її відпрацювати.
Порту – айтівець, а тепер ще й військовий із уже піврічним досвідом. Каже, обирав з декількох підрозділів, зупинився на Азові.
Люди є всі мотивовані, більшість людей – це добровольці, і це підрозділ, де ти можеш використовувати свої навички наповну.
Долучитися до компанії профі, які нищать ворога, можуть й інші охочі. Головне – мотивація та бажання вчитися, кажуть в Азові.
Ми відкриті до співпраці, ми чекаємо нових людей, хто до нас хоче приєднатися. У нас нестандартна військова підготовка, у нас підготовка – це саме азовська, це по марчу вас вчать, є можливості їздити за кордон на навчання, і вас вчать саме азовські інструктора. Це у вас не буде загальновійськова, а це саме азовська, що це дуже важливо.
Під час нашої розмови з Хаскі стає відомо, дартс, який ми знімали, поцілив у десятку. У ворога мінус декілька одиниць техніки. Ворожий тил вчергове виявився тилом вельми умовним. А для того, щоб такі ураження ставали дедалі частішими, ви можете підтримати азовців донатом. На екрані QR-код для артилеристів, які потребують надійних колес і пильних очей. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Мені здається, що на фронті зараз немає місць далеко.
Цей екіпаж медиків бригади Національної гвардії «Рубіж» рятує життя наших захисників на Лимано-Куп'янському напрямку.
У нас екіпаж як один організм. Ми розуміємо його, він розуміє нас. Де притормозити, де повернути обережно.
Зараз хлопці на відведенні, однак усе у цьому медеваку нагадує про сотні врятованих життів. А якщо точніше, понад 1000. Стільки бійців встиг вивезти саме цей автомобіль, починаючи з 22-го року.
Ноші вже від крові не відмиваються.
Вона ж на початках ще якось відмивала, а потім вже вона.
Так, вона не відмивається від крові. Нічим.
Медик на позивний «Санчес» на фронті з 19-го. До цього чоловік працював в екстреній медицині. Встиг побувати на найгарячіших напрямках. Кількість врятованих життів вже давно не рахує.
Я з початку війни робив відмітки про евакуації, кого довіз живим. Повернув додому. Зараз вже не веду, тому що місця на каски вже б не залишилось би.
Чи рахував, от коли ти зупинився, рахувати, скільки було?
Більше 500 людей.
Другий номер цього екіпажу – Сафар. Чоловік потрапив на війну вже у червні 24-го року. До цього працював дитячим анестезіологом. Ділиться, на фронті довелося опанувати багато нового. Наприклад, ставити крапельниці на повному ходу під обстрілами ворога.
Напарник фіксує пораненого, подає раствори, вкриваємо. Ну, тобто це все на ходу робиться.
От, тому, ну, отак от, така жива робота. І в тебе немає медичної сестри, яка, як правило, лікарю допомагає всю практичну роботу, там підколотися, там щось розвести, це ти все робиш сам.
Складності роботі медиків додає особлива увага ворога. Вони завжди під прицілом, адже росіяни відслідковують точки евакуації, аби нанести максимальне ураження.
Місця евакуації завжди під наглядом противника. У них постійно в небі орлани, суперками, вони бачать, де проходить евакуація, 1, 2, 3 рази. І важко, тому що треба побути більше часу, чим інші екіпажі, першому екіпажу, щоб зайнятися сортуванням поранених.
Крім цього, рашисти активно застосовують FPV-дрони. Чи не єдиний порятунок – майстерність водія та наявність потужного ребу. Допомогти забезпечити таким медиків бригади «Рубіж» можете і ви за номером картки або QR-кодом, який бачите на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
На фронті напруження не спадає. Напередодні там зафіксовано до сотні атак. Росіяни завдали по лінії фронту в українських містах 99 авіаударів. Випустили 150 керованих авіабомб, заявили у Генштабі. Епіцентром протистояння залишається Донеччина. Тут сили оборони відбили понад 60 штурмів. Ворог активізувався біля Торецька. На Харківщині тяжкі бої точаться на Куп'янському напрямку. На Запоріжжі ворог атакував на Оріхівському та Гуляйпільському відтинках фронту. Сили оборони тут відбили 7 штурмів. На Херсонщині росіяни атакували з артилерії та дронів. Триває операція і на Курщині. Там відбито 16 атак. За даними Генштабу, напередодні наші сили оборони знищили 1100 окупантів по всій лінії, спалили півсотні артсистем та 25 бойових машин ворога. За час повномасштабного вторгнення росіяни втратили понад 700 літаків та гвинтокрилів. Один з тих, хто розпочав цей лік спаленої авіатехніки, нацгвардієць Сергій Фалатюк. Він у перші години повномасштабного вторгнення збив гордість російського військового авіапрому гвинтокрил К-52. Хоча окупанти хизуються, мовляв, це їхній літучий танк, який знищити у повітрі нереально. На рахунку Сергія і збиті ворожі літаки вже на Донеччині. Нині підрозділ бійця тримає оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Військові збирають на РЕБ-системи і під час сюжету просять долучитися нас з вами донатом. З героєм, якого уже не перший рік бояться російські пілоти, спілкувався Олег Корнієнко.
Перші години повномасштабного вторгнення над Київщиною кружляють ворожі гвинтокрили. Росіяни намагаються висадити свій десант на аеродром Гостомель.
Побачив, що летять вертольоти, взяв іглу, вибіг на взльотну полосу, вони летіли на мене, такого, я дивився на них, вони дивляться на мене. І там просто було таке, чий батько крепший, хто скоріше зреагує. Ну, я зреагував скоріше.
Доки гвинтокрил падав, на Сергія вже летів інший, і росіяни готувалися відкрити по ньому вогонь. Боєць за лічені секунди змінив позицію, взяв у побратима інший ПЗРК і знову прицілився.
За кілька хвилин нацгвардієць спостерігав, як палає гордість російської військової авіації два гвинтокрили Ка-52.
Як Росія їх описує, аналогів нет, танк з лопастями, що він не збивається нічим, ніяк. На 24 лютого ми цей міф розвіяли. Особисто я для себе його розвіяв і, напевно, для багатьох українців, що нічого в Росії аналоговнєтного немає.
Знищення своїх перших повітряних цілей Сергій і досі пам'ятає посекундно. Щоправда, зізнається, усвідомлення і емоції з'явилися згодом, коли був у безпечному місці.
Відкриваєш новини, читаєш, вже там показують, що от на ДП Антонова нацгвардійці з бригади «Рубіж» там збили 6 гелікоптерів, ну, і ти розумієш, що з тих шести два твої, ну, да, емоції.
Нині в руках Сергія американський переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». З подібного озброєння він під Бахмутом після деокупації Київщини приземлив ще два російських штурмовики Су-25. Тоді їхня бригада тримала оборону під Курдюмівкою. Ворожа авіація щодня підлітала до лінії зіткнення і все навколо випалювала.
Я почув гул літака, покрутив головою, його знайшов, просто як тримав ракету, виходив з нею на позицію, просто відкинув прицели, зробив накол, пуск, задимлення літака, я на свого товариша, товариш на мене, сусідня позиція була противотанкістів. Противотанкісти на нас подивились, каже, і що воно реально так працює? Я кажу, ну походу, да. Ми розвернулися і пішли в бліндаж.
За збиті гвинтокрили під Гостомелем Сергій отримав орден за мужність третього ступеня. Та про свій вчинок нацгвардієць розповідає дуже скромно. Мовляв, просто виконував свою роботу і захищав країну.
О, для мене, напевно, вона нічого не значить, поки не закінчиться війна. Закінчиться війна, можливо, тоді вона щось буде для мене значити. От чесно, навіть не знаю, де вона в мене вдома лежить. Ну, це більш медаль для батьків, для дружини, для моєї маленької донечки.
Нині разом з побратимами бригади «Рубіж» Сергій тримає оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворожа авіація після 3 років війни тут не дуже активна. Натомість дошкуляють ворожі дрони. Захисники їх самі збивають, глушать, але не вистачає РЕБ-систем. Нині нацгвардійці збирають на захист від дронів і просять долучитися всіх українців. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.